Добрий день! Мене звуть Бурик-Кеворкова Лариса Василівна. Я керівник творчого об'єднання «Нестандарт». І сьогодні ми знову будемо виготовляти з вами літачок із паличок для морозива. Але сьогодні у нас буде вже трішки складніший літачок. Він чимся буде схожий по своїй, по своєму виду на Ан двадцять чотири, легендарний кукурузник. Для роботи нам знадобиться чотири палички для фюзеляжа. Пам'ятаєте, про минулого разу я вам казала, корпус називається фюзеляжем. Дві палички на крила, ось вони, і одна паличка на хвостову частину, стабілізатори і кіль. От сьогодні я вже вам розповіла навіть, з чого складається літачок. Давайте ще раз повторимо. Фюзеляж, корпус, крила, хвостова частина, стабілізатори і кіль, колеса і гвинт. Тож, для нашого літачка вже в нас є палички. Гудзики ми використаємо для колес, а гвинт ми зробимо із булавки і шматочка фоамірану. Це матеріали. Що нам знадобиться з інструментів? Звичайні ножиці, біговщик, моцні такі вже ножиці, вже знайомі вам, які ріжуть дерево, і пласкогубці з кусачками. А для склеювання ми можемо взяти клей дракон, або ж, от мені дуже подобається, електропістолет і гарячі силиконові стрижні. Тож до роботи. Спочатку приготуємо булавочку для гвинта. Відкусимо нашими кусачками краєчок булавочки, але не викидаємо його, а вколіть в папірець, а потім віддасте батькам, і батьки вже його викинуть, а ви не загубіть цей шматочок. Далі на фоаміра, на фоамірані малюємо такий, ну, щось на зразок листочка, гвинт. Намалювали і вирізали цей, ну, як наче листочок з квітки. Ось отак.
Вирізали. Скрутіть його так посередині. Не бійтесь, він не порветься. І проткніть його булавочкою і ще раз вигніть. Ось гвинт у нас вже готовий. Тепер з'єднуємо дві палички. Одна до одної приклеюємо, вирівнюємо, поки гаряченьке швиденько. Друга. Старайтеся, щоб ваші палички були рівні, тоді вони легко будуть одна до одної приєднуватися. Так. А тепер змастіть краєчок однієї з цих частин. Це ми з вами зараз робимо фюзеляж. І приклейте булавочку з гвинтом. Далі змастіть клеєм і нанесіть другу частину, приклейте другу частину фюзеляжа. Тобто ваша булавочка буде всередині цільного фюзеляжа. Навіть гвинтик у нас буде крутитися. Бачите? Ось отак. Тепер будемо користуватися нашими клітинками. Покладіть його посередині однієї із полосочок клітинок і приблизно подивіться, де б ви хотіли покласти крила. Відступіть від носа фюзеляжа три сантиметри. Так, зараз покажу. Ось. Раз, два, три клітинки. І на четвертому сантиметрі, на четвертій клітинці клеїте посередині, теж придивіться, отут має бути у вас серединка, тобто е, ну, чотири клітинки з цієї сторони і чотири клітинки з цієї сторони. І отак посередині приклеюємо перше крило верхнє. Так, клею поміж і ось. Не спішіть, уважно робіть, старанно. Нас ніхто не підганяє. Переверніть літачка і знизу навпроти цього крила, точнісінько так же, приклеїмо нижнє крило. Є.
Потримайте, щоб приклеїлось. Ну, взагалі-то він зараз у нас однаковий з обох боків, то немає значення, де у вас буде нижня частина, а де верхня частина. Відкладіть поки що цього літачка. Візьміть останню паличку і заміряйте десь чотири сантиметри. Ось, чотири клітинки, чотири сантиметри. Відріжте її. Так, відрізали. Закругляємо ножицями наші кути. Ми відрізали чотири сантиметри від нашої палички, закруглили. Це в нас буде стабілізатор, це хвостова частина, яку ми приклеїмо потім ось отак от. З залишившогося нашого кусочка відрізаємо два сантиметри. Ось, бачите, ось я кладу отак, отак. Ось два сантиметри ми відрізаємо. Знову беремо пальчиком, намічаємо чи олівцем і відрізаємо два сантиметри. Закруглену частину ми будемо використовувати як кіль. А щоб він гарніше приклеївся, ми його отут трішечки зачистимо. Так, єсть. Тож беремо наш стабілізатор, кладемо на клітинки і знаходимо середину. Ось вона. два сантиметри з одної, два сантиметри з іншої, а посередині змащуємо клеєм, силікон наносимо і приклеюємо наш кіль. Потримайте його отак догори, щоб тут у нас був прямий кут з обох сторон. От. От уже наш кіль приклеєний. Тепер беремо літачок, наносимо на хвостову частину клею і клеїмо наш стабілізатор і кіль, тобто хвостову частину приклеїмо до літака. Теж так крепенько потримайте. От літачок майже готовий, залишились лише колеса. У нас для цього два гудзика. Ну, от я знайшла два однакових таких гудзика.
І наносю біля самих крил трішечки наносимо, крапельку ставимо і на, ось у нас дирочки тут є, наполовину приклеюємо ось отак. Півгудзика приклеїмо до фюзеляжа з однієї сторони, з одного боку і з іншого боку, іншого гудзика приклеюємо так само. Маячком у нас служать дірочки, тобто по краю фюзеляжа йдуть дірочки. Ось, поставте, поки гаряче, ви навіть можете на своїй робочій дощечки вирівняти. Якщо ж ви працюєте драконом, то там взагалі вам буде гарно, ви можете рівняти дуже легко. Все, літачок готовий. Ан двадцять чотири ми з вами зробили із паличок для морозивого. Бажаю вам удачі, натхнення і творчих успіхів!